Всім привіт! Мене звати Інна, я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Мене давно не було тут з вами, і сьогодні прийшов час поговорити. Поговорити про те, де я була ці всі шість місяців, чому не виходили відео на каналі, як буде функціонувати канал далі і чи буде функціонувати. Хочу сьогодні розповісти вам свою історію. За цей проміжок часу багато чого змінилось, і давайте будемо говорити. Хочу почати з того, що розповім вам хронологію подій, які відбувалися у моєму житті з двадцять четвертого лютого. Точніше, хочу почати з двадцять третього, так як я була повністю, повністю у своїх справах, і я навіть, я просто відкидала всі можливі варіанти того, що буде повномасштабне вторгнення. двадцять третього числа я збиралася до стоматолога. Ми прогулялися з сестрою по торговому центру. Я переглядала новинки і хотіла робити відео на YouTube про весняні тренди. І те взагалі не було відчуття того, що щось може статися. Хоча, звичайно, атмосфера була м, досить важкою, всі про це говорили, але в мене було чітке а, розуміння, що нічого не буде. От, тобто я людина, яка має прекрасну інтуїцію, яка завжди їй довіряє, я розуміла, що нічого не буде. Тобто моя інтуїція повністю мовчала в цей момент. Тому двадцять третього числа у нас був звичайний день, ми приїхали додому, е, лягли спати. Якось так. А двадцять четвертого все змінилось. двадцять четвертого ми прокинулись о сьомій ранку від дзвінка мого друга. Ми навіть не здогадувалися, що щось відбувається, тому що в нашій квартирі прекрасна звукоізоляція. Ми не чули навіть сирени, яка у нас прям була під, під нашим домом. Взагалі нічого. А, які почуття, коли мені сказали, що почалась війна, я сказала, та ні, не може бути. Як це так? Такого не може бути. Е, мозок наївно мене далі захищав і казав, та ні, такого не може бути в двадцять першому сторіччі. Але все-таки так, це все почалось, і е, паніки у мене не було. В сестри паніки також не було. Ми прокинулись, ми зрозуміли, що потрібно збирати речі і виїжджати з Києва. Склали все необхідне, але склали так грамотно, що все помістилося в одну валізу, і моя сестра навіть взяла з собою кімнатну свою рослину. А, на жаль, Ми її вже не повернемо, але то, то, то інше. У нас, до речі, за кадром <laughs> тримається отак за серце. Ми їй купимо нову, нову рослину. Збирались ми не швидко, у нас був час. Ми подзвонили батькові, він сказав, що приїде, забере нас, і ми поїдемо в Бородянку. А, якби моя інтуїція і логіка включились в той час, і я розуміла, яким чином, звідки, що буде йти, то я б в житті не поїхала в Бородянку. Але, так як я вже говорю, моя інтуїція просто відключилась. І зараз я розумію, чому саме вона відключилась, тому що в мене не було іншого виходу. Якби я поїхала кудись в інше місце, якби я е, не змогла контролювати, що відбувається з моєю сім'єю, для мене це був би стрес погірше того, що я пережила. Тож ми зібрали речі і виїхали в сторону Бородянки. Їхали ми довго, хоча я знаю історії, що люди їхали ще довше. Було дуже багато заторів на Варшавській трасі. Ми їхали, бачили багато людей, які йдуть пішки з тваринами, з дітьми. Багато хто чекав на маршрутку, яка не факт би, що приїхала. Це вже починало додавати якогось такого стресу, і ти не розумів, що буде далі. Ми вирішили, що... Точніше, батько наш вирішив, що ми поїдемо через Гостомель, тому що там менше машин, там дійсно була пуста дорога, і ми не розуміли, чому так. Проїхавши хвилин п'ять, ми побачили ворожу техніку, гелікоптери, вибухи біля Гостомельського аеродрому. Було так неспокійно, що ми дуже швидко, але ми примчались. І доїхали до Бородянки, де вже я бачила м- хаос, де я вже бачила, люди шикувались біля банкоматів, знімали е, гроші, хтось біля е, магазинів скуп, скупляв їжу, е, багато машин, і вже відчувалось таке напруження. А, прийшовши додому, мене мама заспокоїла, вона була досить, досить спокійною, готувала їжу, їсти, і якось я навіть заспокоїлась певний період часу. У неї була фрустрація повна, і вона сказала, ну, воно все скоро пройде, все якось буде і все буде нормально. І я якось більш заспокоїлась, зрозуміла, що, можливо, всі підуть на великі міста, такі як Київ, Львів, Одеса, Харків, але ніяк не на область. Ну, тобто в мене було, не було розуміння того, хоча якби я включила свою логіку і трішки інтуїції, я б зрозуміла, звідки буде йти і що потрібно буде робити, але вже вийшло так, як вийшло.
Першу ніч ми навіть були в різних місцях. Я була з бабусею, сестра залишилась вдома. І ми якось чули вибухи, але не, не такої сили, як це було вже двадцять сьомого, двадцять восьмого. Тобто вибухи з кожним днем ставали все сильнішими. двадцять шостого числа ми вже пішли з бабусею на інспекцію підвалів. Ми вже знали, що таке артилерія, ми знали, що таке гради, ми знали, як багато часу нам потрібно, аби евакуюватися і спуститись з вісімдесятитрьохрічною бабусею вниз в підвал. Займало дванадцять-тринадцять хвилин, тобто одягнутись, тому що було дуже холодно, нам потрібно було тепле взуття, тепла, теплий одяг. Тому це все займало багато часу. Плюс наші великі сумки з документами, з речами, з усім самим необхідним. Тобто це все займало час і нерви, і сили, і кожного разу ти вже кажеш, все, я не піду нікуди, особливо коли бабуся в тебе в такому, все, я тут залишаюсь, я нікуди не йду, ти її пихаєш, пихаєш маму, ми з сестрою всі двері закриваємо, спускаємося, тобто це все по кругу, кілька разів на день. І в якийсь момент ми вже прям залишились в підвалі на ніч. О, місця було мало, хтось поприносив свої матраси, ми спали сидячи. А, ми, мама і я взагалі <laughs> не спали. Мені здається, з двадцять четвертого я вже не спала, в мене вже був якийсь адреналін, я не могла. Мені було надзвичайно важко щось пропустити. І я розуміла рівень відповідальності в той момент.
Стоп, стоп, стоп. Без паніки, це Інна з монтажки. Так, я бачу, що зник звук. Далі в мене зникла картинка і загалом все пішло не так, як я планувала. Але nobody's perfect. Тому наступна друга частина вже буде зі звуком, з гарною картинкою і з більшими емоціями. Я надію, що я додам набагато більше деталей того, що відбувалось і що я відчувала в той момент. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Надіюсь, що воно вам сподобалось, і якщо так, підтримайте мене лайком та підпискою на канал. До скорої зустрічі! Обіцяю не зникати.